Впродовж двадцять четвертого — тридцятого березня школярі Житомира відправились на весняні канікули. Тому традиційно на базі міських публічних бібліотек «Літера» розпочав свою роботу денний дитячий табір книголюбів.
У нас протягом дня для дітей досить таки активне дозвілля, різні види читання, майстер-класи, екскурсії, заняття з комп'ютерної грамотності, різні цікаві активності і найголовніше – це багато-багато читання в день.
У перший день до табору прийшло вісімнадцять дітей, розповідає методистка міських публічних бібліотек Олена Колесник.
Є такі дітки, які повертаються до нас знову і знову, це наші постійні відвідувачі. Є дітки, в тому числі сьогодні прийшло багато дітей, які прийшли вперше. Хтось порадив комусь, комусь дітей сподобалось, запросили подружку. Є дівчинка, яка прийшла сьогодні з двома своїми подружками, бо вона вже тут була раніше, їй сподобалось, і вона запросила своїх дівчаток. Тому дітки повертаються і приходять і нові, і діти задоволені. Це видно сьогодні по тому, скільки дітей прийшло, власне. Тому дітки ходять з задоволенням.
У таборі діти можуть обрати будь-яку книгу, яка їм до вподоби, а також вони разом ходять на екскурсії.
Ми ж в бібліотеці, у нас є великий вибір книг, тому кожен для себе зможе знайти книгу таку, яку йому, яка йому буде до вподоби. На екскурсії ходимо і в музей природи, і в політехнік також. Дітям, дітям там дуже сильно подобається.
Олена Колесник говорить, що табір допомагає дітям зблизитися та знайти нових друзів.
У дітей протягом дня досить таки активне дозвілля, вони тут знаходять собі нових друзів. І вже такі зовсім сьогодні, от навіть вони тільки-тільки прийшли, а вже там в когось є нова подружка, хтось до мене біжить, вже розповідає, що там знайшов нову подружку чи нового друга, тому дітям тут подобається і дітки з задоволенням сюди приходять, бо мають тут і друзів, і активне дозвілля протягом дня, і тим більше в нас табір без гаджетів. У дітей є телефони, але вони їх відкладають, і протягом дня ми проводимо час без гаджетів.
Усі заходи відбуваються з дотриманням усіх норм безпеки.
У випадку тривоги ми йдемо в укриття, тобто дотримуємося всіх правил безпеки і одразу при оголошенні повітряної тривоги йдемо в укриття.
Працює табір для дітей шести-дванадцяти років з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години.